За статистикою, висипом вугрів в тій чи іншій мірі страждає половина людства. Хто більше схильний до цього захворювання, а хто менше. Зазвичай перші ознаки вугрової хвороби з'являються у підлітковому віці, коли в організмі починають функціонувати андрогени, що виробляються органами внутрішньої секреції. Андрогени впливають на діяльність сально-волосяних фолікулів, збільшуючи їхню активність, що у свою чергу призводить до збільшення кількості та якості шкірного сала. Завдяки збільшенню його кількості розтягуються протоки сальних залоз, що розширюють пори шкіри, у яких, власне, і ховаються комедони, народна назва – чорні цятки. Комедони бувають відкритими та закритими. Як відкриті, так і закриті комедони є незапальною формою акне, яку багато хто з підлітків і дорослих навіть проблемою для себе не вважає.
Вугрі – це є одна з найпоширеніших дерматологічних захворювань, які зустрічаються у практиці лікаря-дерматолога. Е, ну, якщо сказати, брати статистично, це вісімдесят п'ять відсотків населення від дванадцяти до двадцяти п'яти років і одинадцять відсотків населення вже після двадцяти п'яти років. Що ж таке захворювання вугрі? Вугрі – це є патологія сальних залоз і волосяних фолікул у людини. Виділяють декілька видів вугрів. Переважно, коли ми говоримо про вугрі, то ми собі уявляємо юнацькі вугрі, які, от я говорю, ці вісімдесят п'ять відсотків, так? Коли в дитини появляються якісь гормональні зміни, і вже на фоні цих гормональних змін виникає це захворювання. Це захворювання найчастіше виникає внаслідок генетичних факторів, тобто один або навіть двоє з батьків хворіли в юності цими вугрями. Хочу сказати, що в такому випадку вугрі, це є, не можна сказати, що це є хронічне захворювання, але це є довготривале захворювання, яке може протікати декілька років. І при навіть не лікуванні його, воно самовиліковується, але, на жаль, залишаються незворотні зміни, якщо їх не лікувати. Найлегше це є гіперпігментація, тобто це нерівний колір обличчя, найважче це є утворення рубців.
Оскільки у формуванні вугрового висипу беруть участь одразу кілька чинників, то і боротьба з проблемою повинна бути комплексною, а саме своєчасно видаляти надлишок рогових клітин з поверхні шкіри. Це дозволить їх вільніше брати участь в обміні речовин і полегшить доступ кисню до шкіри. Бактеріям найбільш комфортно у безкисневих умовах. Зменшити вироблення шкірного сала. У підлітковому віці це важче, надлишок андрогенів в організмі як хлопців, так і дівчат є віковою нормою. Але у важких випадках вугрової хвороби лікар-косметолог може призначити і препарати для зовнішнього або внутрішнього вживання, що зменшують вироблення шкірного сала.
З відкриттям багатьох косметичних центрів почалися великі проблеми у лікуванні вже нам, дерматологів, вугрів. Тому, тому що до нас приходять люди, які побували у неспеціалістів, які не визначили форму вугрів, не визначили стадію вугрів і взялися її лікувати. Тому до нас дуже приходить багато людей вже з ускладненою вугровою хворобою. Ускладнена це мікробною інфекцією, ускладнена вже інфікуванням іншим, глибоким інфікуванням. Навіть бувають випадки, коли ми направляємо до хірургів. Тому я хочу сказати, зараз звернути увагу на лікування вугрів, з чого почати саме, так? І як підтримувати і не допускати до розвитку цієї хвороби. Насамперед, при лікуванні вугрів людина повинна звернутися до дерматолога. Коли людина приходить до дерматолога, до дерматолога, ми визначаємо дві основні причини. Це зовнішню причину, от переважно чомусь звертаються люди, це є висипка, яка приводить до дискомфорту. Навіть в підлітковому віці вона може викликати, можливо, якісь такі зміни в психіці, коли себе дитина почуває некомфортно серед своїх однолітків, навіть може виникати депресія, а також занижена самооцінка. А друга причина – це є внутрішня причина вугрів. От ми, власне, над нею дуже працюємо, тому що може бути дуже багато причин розвитку, власне, цих вугрів. Якщо ми говоримо за юнацькі вугрі, це є переважно гормональні зміни, в які ми стараємося не втручатися у середній стадії і легкій стадії, а беремо тільки зовнішню терапію. Так, призначаємо якісь там місцеві антибіотики, за потреби можуть бути і внутрішні антибіотики, і призначаємо вітамінотерапію, фізпроцедури, знімаємо запалення і вже тоді аж направляємо до косметолога для підтримання рівня шкіри у належному стані.
Зазвичай вугрі, які є великою проблемою в підлітковому віці, до двадцяти років поступово проходять, але в деяких людей вони залишаються або виникають знову після певної перерви. Крім генетичної схильності, пізні вугрі можуть бути зумовлені певним гормональним дисбалансом в організмі. У жінок їх виникнення, як правило, пов'язано з підвищеним рівнем андрогенів. При цьому можуть спостерігатися порушення менструального циклу.
Є такі так звані менструальні вугрі у жінок. Ми тоді співпрацюємо із гінекологами. Дуже часто у нас навіть бувають такі випадки, коли жінка приходить до нас, жаліється, її турбують вугрі, зовнішній вигляд. При збиранні анамнезу ми виясняємо, що у неї так само є безпліддя, вона страждає ним. І навіть в мене був такий випадок, коли ми успішно завершили лікування і вугрів, і жінка завагітніла. Це було дуже приємно, так?
От е, такий випадок.
Вважається, що прищики властиві для молодої шкіри, однак подібні прикрощі можуть виникати після тридцяти п'яти років. У деяких людей вони бувають ознакою такого серйозного захворювання, як рожеві вугрі.
Також можуть бути вугрі рожеві. Так, вони пов'язані із, найчастіше це є у жінок після тридцяти років, вони пов'язані із судинною патологією. Тому тут ми так само співпрацюємо із судинними лікарями. Також є такі, називаються вугрі екскоріаційні. Вони характерні для дівчаток, особливо перехідного віку. При надмірних психотра... психо... психологічних навантаженнях або якихось, можливо, переживаннях, там, юнацьких, перше там кохання або якісь там конфлікти в сім'ї, дівчинка собі починає непомітно, це є форма неврозу, видаляти вугрі, яких немає. І складається клінічна картина, що нібито вони є, так, бо вже видно якісь царапини, там кірочки, а вугрів цих насправді немає. Тоді, звичайно, ми співпрацюємо із психологами і психіатрами, коли знімається цей стан напруженості, неврозності, і тоді вже сам психолог працює із самою дитиною, щоб забрати цю причину. От. Також, ну, от я вам розказала ще декілька тільки варіантів вугрів, їх дуже є багато, наприклад, це є стероїдні вугрі при вживанні медикаментів, так? Тут так само ми виясняємо анамнез, які препарати приймає хворий, тоді консультуємося з його лікуючим лікарем і при можливості заміняємо препарат, який би не містив ці речовини, які викликають. Можуть бути також вугрі викликані при контакті, коли людина працює з йодом чи з бромом. Можуть бути так само такі вугрі, і досить усунути цей чинник, який подразнює шкіру, як вугрі самі собою пройдуть. Є вугрі навіть дитячого віку, грудного віку. Їх є надзвичайно велика кількість, тому от я е, хочу сказати, яка важлива роль дерматолога, власне, лікаря, щоб встановити, що це за вугор і з чого почати лікування. От. Так само є дуже важливим останнім е, моментом те, що в наших аптеках можна дістати будь-що. За кордоном є дуже поширене лікування ретиноїдами, воно надзвичайно ефективне, але треба пам'ятати, що е, це повинен призначати тільки лікар, тому що при вживанні ретиноїдів всередину жінці, особливо жінці дітородного віку, призначаються протизаплідні е, пігулки, тому що е, якщо жінка завагітніє, надзвичайно висока ймовірність, тобто до дев'яноста відсотків народження дитинами з ва-, дитини з вадами. Це так само враховує дерматолог, він це знає і е, він це ніколи не припише просто так.
Більшість людей вважають, що вилікувати вугрі неможливо, і саме тому не звертаються до лікаря. Це велика помилка. Підходи «само минеться» або «переростемо» при даній хворобі не лише недієві, а й небезпечні. При важкому ступені перебігу вугрова хвороба залишає стійкі рубці, що лікуються вже більш складним методом.
Надзвичайно є важливість стадійності, тобто має декілька стадій вугрова хвороба. Найпоширеніше це є саме перше, це є комедон, це така престадія, вона вказує просто, що у людини є шкір, ну, можливо, схильність до вугрів, це коли є чорна така цяточка, як ми її називаємо. От, вона може ще бути біленькою, коли вона прикрита шкіркою. Це є така престадія вугрової хвороби, яка вказує на те, що шкіра є, має схильність до надмірного салоутворення. От. В такому випадку лікування специфічного не треба, достатньо тільки так званий акне-туалет, тобто підібрати відповідну косметику і, можливо, якісь фізпроцедури. Далі йдуть наступні стадії, це є стадія папули, це коли вже, по-простому говорити, коли оцей вже прищик запалюється, і пустули, це коли є гнійничок. Власне, отут дуже важливий момент, коли люди звертаються в косметологічні кабінети і не працює спеціаліст-лікар, починаються от чистки, пілінги. Вони надзвичайно небезпечні, оскільки порушується цілісність шкірного покриву, що дозволяє бактеріям поширитися по шкірі і навіть, ну це ще не найгірший варіант, але й поширитися в глибину. Дуже часто після проведених таких маніпуляцій, навіть ми не даємо собі раду, направляємо до хірургів, утворюються так звані абсцедуючі вугрі, коли є це глибокий вже вугор уже у м'яких тканинах. Вирізається, робиться висікання, після цього залишається стійкий рубець, який лікується тільки вже в пластичного хірурга. Не кожна людина собі зможе просто оплатити цю операцію, цю процедуру. Тому ми визначаємо стадійність і відповідно до того призначаємо вже лікування.
Безперечно, лікування вугрів – процес довготривалий, що вимагає терпіння від пацієнта та глибокого професійного підходу від лікаря. В своєму арсеналі дерматологія має досить широкий спектр інструментів для лікування акне та для досягнення стійкого позитивного ефекту. Важливо розуміти, що лікування, як і при будь-якій хворобі, потрібно розпочинати чим раніше. Вугрі повинні лікуватися дерматологом і косметологом. При захворюванні шкіри корисні лікувальні процедури з рослинними засобами.
Саме до нас дуже звертається багато людей, які починають Чистити самі організм, чистити кров, чистити печінку, чистити нирки. Зараз є надзвичайно велика кількість цих БАДів, біологічно активних речовин, фітотерапія. Взагалі я є прихильником і фітотерапії, можливо, деякі БАДи помічні, але це, як говориться, вони повинні бути у руках спеціаліста, а не в людини, яка десь там щось почула або, скажімо так, займається суто цим з комерційної точки зору. Тому що навіть оці, оці чистки організму, які в нас приводять при вугровій хворобі, от я вам признаю, дуже багато людей приходять і кажуть, нам косметолог казав, що потрібно почистити печінку. Вони беруть жовчогінний препарат будь-який, там, там чи чай, п'ють, перед тим не зробивши У З Д, починає жовч іти, в людини може бути камінець, і людина рівно за дві-три доби опиняється уже на хірургічному столі. Таке саме може відбуватися з нирками і з, з іншими проблемами. Тому, от, бачите, така, здається, така незначна хвороба, а скільки може бути, знову ж таки, проблем, я хочу підкреслити, від самолікування або нелікування у спеціаліста.
Після ефективного курсу лікування від вугрів можна зробити і чистку лиця – найбільш поширену і дієву косметичну процедуру.
Коли ми вже забираємо всі ці процеси запалення, так, ми направляємо в косметичні кабінети. Вони є, я не хочу їх заперечити, вони є дуже корисні. По-перше, забирає, по-перше, це є приємність для жінки, наприклад, собі відвідати лишній раз, виділити якийсь час для себе, так? Ну, якщо ми говоримо після вугрової хвороби, це буде забиратися пігментація надмірна, тобто це є відбілюючі маски можуть застосовуватися, різноманітні ампули, відбілюючі під електрофорез, процедури дарсонвалізації, можливі легкі пілінги, легкі, я повторюю, поверхневі легкі пілінги. Але знову ж таки це все повинно відбуватися з консультацією лікуючого лікаря. І найкраще, коли лікуючий лікар співпрацює з косметологом, і тобто може надавати якісь рекомендації і пояснювати, що можна, що ні. Чи там потрібна якась, можливо, потрібна себорегулююча маска, можливо, якась в'яжуча маска, можливо, вже починається процес запалення, потрібно додати якогось антибіотика, чи навпаки зволожити шкіру. При лікуванні вугрової хвороби ми повинні дотримуватися таких, відштовхуватися від чотирьох таких проблем, від яких е, утворюються ці вугрі. Насамперед, це є надмірне утворення кератиноцитів. Раз. Друге, надмірне утворення сального сала, причому воно змінює свою структуру, воно стає густіше і не може вийти. Через те, що ці кератиноцити, які я говорю, їх забагато, вони покривають і не дозволяють йому вийти. Третє – це є пропіонібактерія акне, які е, починають розмножитися, це є бактерії, які на, починають надмірно розмножитися в цих середовищі, де вони можуть роз, розмножитись. І четверта стадія – це запалення. Е, тому Дуже важливо, найбільше я зустрічаю помилок в лікуванні, коли люди призначають собі там, чи беруть антибактеріальні якісь засоби і підсушуючі засоби, і е, не зволожують шкіру. Це є дуже погано, тому що потрібно оптимально зволожити шкіру, знайти препарат саме не живильний крем, а зволожуючий крем, можливо, відлущуючий крем, щоб це покращити, допомогти зсередини, і тільки так можна вилікувати оце захворювання.
Для профілактики цього захворювання фахівці рекомендують дотримуватись режиму, в тому числі і правильного харчування, відмовитись від шкідливих звичок, якомога менше нервуватися.
Щоб попередити розвиток цих вугрів, це, звичайно, це потрібний здоровий спосіб життя. Особливо хочу звернутися до молодих дівчаток. Хочу сказати, що прогулянки на свіжому повітрі корисні, а от, наприклад, сигарети, бірмікс, сухарики – це абсолютно не, не корисні, тому що вони викликають запальні зміни в шлунково-кишковому тракті, так? І знову ж уже це виникає поєднана патологія, коли вражається шлунково-кишковий тракт і е, подразнення виникає шкіри, тобто ці сальні залози, вони, е, шкіра ж має видільну функцію, так? І через ці сальні залози виділяються от, власне, оці алергени. І воно от, спричиняє подразненню шкіри, виникають почервоніння. От. Також дуже важливий догляд правильний за шкірою, називається акне-туалет, тобто обов'язкове очищення адекватне зранку і ввечері. Знову ж таки, це може підібрати як і дерматолог, так і косметолог. Треба подивитися, чи підходить чи пінка, чи гель якийсь для вмивання. Це ми визначаємо. Ні в якому разі це не мило, особливо анти... зараз дуже поширені антибактеріальні мила, бо вони пересушують шкіру. От робиться такий замкнутий е, коло. І е, потім підібрати, е, е, так само вже є така не лікуюча косметика, але вже е, косметика, яка е, допомагає підтримати баланс шкіри і її на певному рівні е, підтримує і не дає розвиватися самому захворюванню. Е, Треба так само пам'ятати, що е, захворювання таке, як вугрі в юнацькому віці, воно не буде. Діти дуже хочуть, приходять, приходять і дуже вони хочуть бути красивими, наприклад, там за місяць. Ну, дуже хочуть. Потрібно настроїтися, що це захворювання взагалі в середньому найменше це є шість місяців регулярного лікування. Тобто я не, я не кажу, що це має бути йти вживання якихось медичних препаратів, тобто ми починаємо з антибіотиків, а далі йде вітамінотерапія, фізпроцедури, ну це не менше шести місяців з періодичними загостреннями. От коли людина там у нас пролікувалася, вона ходить собі до косметолога чи сама там собі вдома використовує всі ці препарати, бачить тільки початки захворювання, вона сама не душить це все, сама не, не займається там чистками, видавлюваннями, а приходить до лікаря, ми її знімаємо за тиждень, ми знімемо це запалення, якщо на початках, і знову вона собі буде підтримувати на належному рівні.
Досить ефективним засобом від вугрів є вживання соняшникового насіння та горіхів. Вони містять цинк, який має антисептичну дію і прискорює вироблення колагену і еластину. А вітаміни А, Е і жирні кислоти омега три та омега шість, якими також багаті горіхи, зволожують шкіру і захищають її від зовнішнього негативного впливу. Обличчя очищується і виглядає доглянутим. Немаловажним є і вибір першої косметики у підлітковому віці, яка теж може нашкодити і призвести до проблем шкіри.
Хочу звернути увагу так само на вибір косметики, особливо помилки наших молодих дівчаток, коли вони приходять і починають скуповувати все, що є в телевізорі, опиняється в їхній косметичці. Не треба забувати про суху комерцію, яка все ж таки існує, так? І не думати, що реклама по телевізору дуже дбає за конкретну дівчинку чи хлопця. Найбільшими помилками, яким стається, це є підбір скрабів, особливо оцих щіточок, коли діти, не визначивши стадійність своєї захворювання, починають терти оцими скрабами і розносити оцю всю інфекцію, і приходять до нас деколи просто в жахливому стані. І я зразу, зразу от коли заходить така дитина, я питаюся, от ви вчора, позавчора скрабом користувалися? Вони кажуть, так. Так само е, треба старатися вибирати якісь, можливо, аптечні більше препарати, якісь, можливо, навіть і наші. У нас теж є непогані українські фірми, є хороші, недорогі, хороші фірми, які можна користуватися, які не будуть наносити шкоду і не приносити... Не, є такі препарати, які лікують вугрі, а пришвидшують старіння шкіри. Я розумію, що цій дівчинці там сімнадцять-вісімнадцять років ще такої проблеми немає, але якщо вона буде ними користуватися цілий час, то у неї от вже до двадцяти трьох почнуть з'являтися перші зморшки, які не характерні для цього віку. Тому, знову ж таки, я хочу наголосити, що підбором косметики повинен займатися професіонал, який на цьому розуміється, який знає це і може дати кваліфіковану пораду конкретно для конкретної особи, підібрати конкретну косметику, спостерігати її на протязі декількох там місяців, і так ми добиваємося результатів.